Вітаю всіх на каналі PALIANYTSIA. Мене звати Юлія і сьогодні я хочу познайомити вас з нутом. Ну а поки що підпишіться на мій канал, поставте вподобайку цьому відео, а також можете написати якийсь коментар. Ці дії допоможуть відео просуватися. Отже, закуска з нуту. Складники в описі під відео. До речі, така закуска хороша і більш корисна альтернатива сухарикам та чіпсам. Давайте готувати. Нут висипте в ємність та залийте холодною водою. Залишаємо його на 8 годин, щоб він набряк. Пройшло 8 годин, воду зливаємо, а нут засипаємо в каструлю для варки. Солимо, заливаємо холодною водою. Пропорцій особливо ніяких немає, просто вода має покрити нут приблизно на 3 см. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і варимо 20 хвилин. Відварений нут відкиньте на друшляк, дайте водичці трошки стекти та поверніть у кастрюлю. Тепер до нута додаємо паприку. В мене копчена, можна додати звичайну. Сушений часник та карі. Перемішуємо. Додайте 2 столові ложки олії і знов перемішайте. Противень застеліть пергаментом, викладіть на нього нут та відправте в розігріту до 180 градусів духовку на 20 хвилин. Так виглядає закуска, коли вона готова. Нут має бути зі скоринкою. А тепер я хочу зробити одне важливе уточнення. Нут ставте в розігріту до 180 градусів духовку в режимі верх та низ з конвекцією.
Якщо таких режимів у вас немає і у вас звичайна газова духовка, то вам краще підняти температуру до 220 градусів, а по часу запікання орієнтуватися вже по своїй духовці. Коли ви нут дістанете з духовки, ви його спробуйте, він має мати легеньку скориночку, яка краще проявиться, коли нут остигне. Якщо легкої скориночки ще немає, значить помішайте нут лопаткою і поставте його ще раз в духовку на декілька хвилин. І так, допоки не буде легкої скоринки. Все, всім смачного!